Головне управління Державної податкової служби у Київській області продовжує серію відеороз'яснень про податкову знижку. У минулому відео ми з вами обговорювали, що таке податкова знижка, як вона працює та види витрат, які включаються до неї. Сьогодні ми з вами поговоримо, хто може отримати податкову знижку. Чи має ФОП право на податкову знижку та чи можна надати пакет документів без відвідування податкової служби. Податкову знижку згідно зі статтею 166 Податкового кодексу України можуть отримати фізичні особи громадяни України, які отримують доходи у вигляді заробітної плати, з яких утримано ПДФО, та у звітному році фактично понесли певні витрати, визначені Податковим кодексом України. То давайте з вами розберемо, чи має ФОП все ж таки право на податкову знижку. Так, ФОП має право на податкову знижку, але виключно як фізична особа, у разі, якщо є найманим працівником та отримує доходи у вигляді заробітної плати та або дивідендів по акціях, емітентом яких є юридична особа, що має статус резидента Дія Сіті. Тож давайте дізнаємося з вами, чи можна отримати податкову знижку, надавши пакет документів без відвідування податкової служби. Так, ви можете додати копії документів разом з декларацією про майновий стан, додаток за ідентифікатором форми, номер якого ви бачите на екрані, з прикріпленою до нього копією сканованого документа. Файл повинен бути у форматі PDF із обмеженням розміру не більше 5 МБ. В наступному відео ми з вами обговоримо перелік документів, які потрібен для отримання податкової знижки, на прикладі знижки на навчання. Підписуйтеся на наші соціальні мережі та слідкуйте за актуальними новинами.